Згадуємо, з любов'ю згадуємо поїзд під назвою «Літо». Зупинки не всі пригадуємо, перонів не злічити. Мчить швидкісний експрес між станціями миттєво, викликає шок і стрес, зупиняючись суттєво. І не зірвеш тут стоп-кран, і не зійдеш на пероні. Перед Богом життя екран, всі дрібниці йому відомі. Все по колу з року в рік мчить і швидкість набирає. Так минає людський вік, кожного тупик чекає. Лабіринти, поїзди, весна літо, літо осінь. Їдь туди чи їдь сюди, взиму сядеш, як запросять. Ти заходиш у вагон і сідаєш у купе. У квітах тамбур і перон, на даху листя золоте. Літа теплого пригоди, як фіранку відкриваєш, і найкращі спогади у пам'яті зберігаєш.